Прошу кожного керівника області в першу чергу швидко війти в стан справ в області. Що відбувається з правоохоронною системою, які заборгованості є за енергоносії, які заборгованості є по соціальним виплатам, як справляються податки, зустрітися обов'язково з малим і середнім бізнесом, який знаходився під постійними утисками, працювати з людьми, йти в народ і слухати людей. І не просто слухати, а відповідати на їхні запити. Ситуація по Автономній Республіці Крим є вкрай непростою, але хочу зазначити, що український уряд виконує свої зобов'язання перед автономією. За останні два дні ми перерахували на територію Автономної Республіки Крим для покриття соціальних та інших видатків шістдесят мільйонів гривень. Український уряд далі виконує і буде виконувати всі свої соціальні зобов'язання перед українцями, які проживають на території автономії. Не дивлячись на неймовірну заборгованість автономії за споживання енергоносіїв, ми забезпечуємо постачання енергоносіїв на територію автономії. Ми забезпечуємо життєдіяльність автономії, не дивлячись на російську військову агресію в Автономній Республіці Крим. Звичайно, що будуть складності в поточному році, тому що після того, коли російські танки і російські військовослужбовці з'явилися на території України, а саме в Автономній Республіці Крим, думаю, що фактично курортного сезону не буде. А не буде курортного сезону, не буде додаткових доходів бюджету. І тому нам зараз вже треба думати, як уряду, Олександр Віталійович, я вас прошу, треба коригувати доходи автономії, їм прийдеться допомагати і збільшувати обсяги дотації для того, щоб втримати соціальну ситуацію в Криму.